Надо цибулі куплять. Бо мені так понравилася цибуля маринована. Сьогодні, щоб ще на вечерю Намаринувати.
Намаринувати.
Тільки побільше. Ти скільки вчора? Одну? Штук три треба. І зарані, щоб вона трошечки промаринувалася. Привіт, Саш. Сніданок.
Це не на твій канал, це на мій.
Та ти що?
Угу. Люди думають, що ти правда їси раз у день.
<laughs> Раз, ну хорошо.
А це перекуси називається.
Да, сейчас мы поедем в магазин, купим 4 лампочки. Надо 2, но я куплю 4. Ну, щоб за каждою лампочкою не їздить, бо воно ж недалеко, но все одно дрн-дрн. Це все перерозход. Ти вже поїла?
Угу.
Тобі добавить?
Угу.
Що ти?
Яблуко.
Яблуко.
Угу. Дякую.
О!
Ну, дай мені ножик, бо це, оказується, щось жирне різали.
Угу.
Привіт, друзі, привіт всіх. Сідайте снідать. Доброго раночку всім і смачного сніданочку. <laughs>
Це як ця, як ти її? Я її не знаю, ну дивлюся.
Фрося Бурлакова. Що я дивлюся, те він збоку слухає.
Єфросинія.
Ні, вона вже тепер Оксана.
Оксана?
Да.
Ну я жду Хросю. Значить що? Помідорчики добрі. Це десь наші вчора купили, так?
Молодіж, да, ні, я не купляла вчора нічого.
Це самі лучші помідори.
Да, хай будуть дорогі, ну вони добрі, ну блін.
Во-первых, добрі. А во-вторых, той береш, придавив, а так. Ну, піу, прямо в глаз. А цей береш прямо, а, оп. І все. Снідаю без хліба.
Зять наварив м'ясо, ми його вже 3 дні їмо.
Так він же ж багато наварив, на 3 дні. Ну що, я вчора не їв м'ясо, позавчора їв, як свіже було, вчора не їв, того що рибка була.
А сьогодні з утра їм. Ну нічого, не обов'язково все з'їсти. Хай буде. На балкон винесли. Ну, на вулиці днем, утром було мінус 4. Зараз сонечко. Ну, більше 4 тепла не буде, передають.
Сьогодні куплю желатину. Куплю желатину, творога, молока і зроблю суфле. Будемо їсти. Надо нам їсти для костей.
Да, я думаю, холодець буде для костей.
<laughs>
Понятно. Я і молочне люблю. Роби.
Ти кисіль молочний попоїв дома. Просто кисіль він рідкий, а це буде густіше, щоб желатину побольше.
Угу. Да. Роби, роби. А я, наверное, нажарю, есть у нас сині.
Якщо вони не згнили зсередини, їм уже місяць.
А ми середину викинемо, а края зжаримо.
Шкурки пожарим.
Шкурки пожаримо. О, і капуста є у нас, і гриби у нас є.
Ну, як тобі, бліни?
Ох, і добрі ці блинчики.
Курочка варена.
Мені з м'ясом не нравляться, а це прям таке.
Курочка варена, там зажарочка, цибулька, морковка, все перекрутили через м'ясорубку.
Цибулі не забудься купити, бо одна.
А потім додали твердого сиру натертого, уже у готовий холодний фарш. Воно заморозилося, а тепер розігрівається і сирок там, тебе вже не тянеться.
Да.
Буде їсти гарячим лучше.
Мало сиру тут. Так.
Немало, сиру багато, 200 грам.
Да.
Угу.
Обязательно, щоб тяглося. Це для прикола, чи для апетита. Якщо тягнеться, це значить добріше буде. М?
О.
А ну скажіть мені, яка різниця між сиром, який тягнеться, <clears throat> отак, а який не тягнеться?
Аби свіжий, а то, що тягнеться, не тягнеться.
Да. Ну, все равно
Для нас, пенсіонерів, вже лучше, щоб не тяглося, бо ми як накрутим між зуби.
на язик собі. Дело в тому, що все равно він вже розплавився тут. Вже він не в такому виді. Ну все, а то, що тягнеться, то не тягнеться, то тягнеться. Як ото гречка плететься, не плететься.
Надо виключатися вже, бо ми тебе все время на їді. Тепер, виходить, в тебе і там їда, і тут їда, і все время їда, це жесть. Скажуть, люди, він не живе, а просто поглощає пищу.
Я показую, як треба їсти і не поправляться. О! Отак от. Да. От ти їсти со мною, ти не поправляєшся. А як сама, <clears throat> Вес набираєш. Так що кожний вечір не пропустіть. Сідайте зо мною вечерять і не грами не наберете.
Ага, там, девочки, мальчики, хто хоче дійсно Вовика підтримати, то я ссылку стараюся писати, і щоб ви переходили по тій ссылочці і підтримали його новий канал, бо новий канал завжди дуже важко розкручувати. Но діло в тому, що його розкручувати ще важко і в тому случаї, якщо навіть люди підписані. Учора 10 чоловік відписав, от було 82 вечором, <clears throat> а потім назад, назад, і вже в 11, наверное, чи в пів 12 ночі я бачу 74, 8 чоловік відмінусовував. Мінус, мінус, мінус. І я вспоминаю себе, як я набирала першу тисячу підписників, теж так YouTube. Якщо бачить тільки, що багато підписалося, значить, десь хтось прорекламував і вони назад.
Так що ви провіряйте, бо подумайте, <clears throat> я підписаний,
Да, ви думаєте, що ви підписані, а Вовик не знімає. Вам не приходить сообщення, або ви його ще не знаходите, бо він маленький канал. Якщо ви хочете від душі його підтримати, кожен раз заходьте і дивіться, чи ви підписані, чи ні.
бо YouTube вас сам відписує.
Ага. До 1000. У мене вже ні, у мене нема вже приколів таких на моїй страничці. На моїй страничці він заінтересований, там вже йде реклама, все, і він заінтересований, щоб було побольше інформації і все. І він заробляє, і я заробляю. А на малих каналах він так отписує, що просто невыносимо набрати 1000 підписників. Ти їх тільки 10-15 чоловік набрав, вони гоп, назад.
Сьогодні в мене стрілка насчет роботи. Піду побесідую. Що мені предложать, які в мене будуть права, а які будуть обязанности.
Прав навряд ли.
Чим вони мене заінтересують. Не знаю. Ну,
Розсипеться отой последній блін. Крутиш, крутиш, як циган сонцем.
я хочу, щоб і тарілку не мити. Опа, дивіться, оп.
Тобі хліба дать. Дать хліба кусочок.
Хліб ні. Хіба що як ти спечеш тоді?
Хліб не їсть, як раніше картошку. От скільки ходили по гулькам, молоді були, гуляли добре. Ходили по гулькам, ніколи не їв картошку. Другий раз я питаю, яку картошку будемо на гульню готувати? Мені нема яка разниці, я картошку не їм на гульні. Все. Готовте, яку хочете. Я картошку й дома поїм.
Ну так а що, не так? Я йду там на день рождения, на свадьбу, на виряжання, ну, на любе мероприятие, куди я йду, я буду їсти картошку. Я картошку вдома буду їсти, вдома вона кожен день. А там треба з'їсти навіть м'ясо другий раз, хіба що ребрышка, бо ребрышка не кожен день вдома. Ребрышка такі тушені, потім рибка якась добра, потім жарена взагалі рибка, якщо є, то все відпадає, одну жарену їм. Ну таке, пундики, як кажуть, ну то так. А то і все. Картошка хай буде. Ну що, товариші, будемо їхати на роботу, бо так я з вами буду балакати аж до вечора, поки не буду вечеря, да.
Смакать.
Пока-пока. Встрінемося.
Бачите, яка в нас ситуація? Що у нас все время бліни та вареники, можеш поперек класти. Ага, да.
Ну так.
Поснідали, розігріли по два штучки.
А це в дорогу на обід.
<laughs> А тепер їдемо в дорогу, а Ліда з Валіком уже на роботі. Вони взяли з собою м'яско, ну холодне, нема, боже, на вікна наклав тряпок.
Ну, хай що?
Немає в них мікроволновки, холодне не будуть їсти. Вони то будуть, але ми вирішили їм завести. Ми їдемо по путі, батько поставив сковородочку, розігрів і зараз як знахідка. Я казала капнуть майонезику, кетчупа, ні?
Не надо, ну вони ж може є там, а може не люблять, знаєш, це ж таке.
В общем, отак. Так що, дівчатки, те, що я сутками готовлю, не значить, що ми його самі поїдаємо. Ось, о, діти в нас. А вони цілий день, казала Ліда, 5 клієнтів сьогодні безпробудним тим. Не буде навіть на перекус особого время. У Валіка не знаю, Валік сьогодні на виїзд. Так що склали контейнер, як є в холодильник. Ним, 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 бо білі не витече сир. Все, ми поїхали.
І ми на виїзд. Сьогодні теж в Вітов їдемо, не? Навірно.
Малого, да?
Ну, да.
Побачимо. Ми приїхали в магазин, він якийсь там запчасті йому треба по роботі. <laughs> Бачу, йде. Думаю, треба показати вам роботягу. Радіо Плюс. Що воно тут у нас не буде нам мішати, те Радіо Плюс. Та щось у пакеті, як наче їду. Вова, щось ти у пакеті в такому, як наче їду, доставка їди.
<laughs> Ну такі видаю даром. Без надписі, да.
А, даром?
Це я купив собі де дрелька. Положить.
Я нічого не бачу, що я знімаю.
Де дрелька, отакий контейнер, це пищевий. Ну сюди саморези положу сюди різних калібрів, ну, щоб по всій дрельки не було. Ну, лампочки,
Це на роботу.
само собою, да, і батарейки само собою. Ну, 86 злотих, це я скупився їм.
Угу.
І собі на 6 злотих, 5,90. Так що їдемо справляти все остальне.
Що там було?
Та що, зараз забираю лампочки, батарейки, йду на этаж туди міняти. А оце, на, положи, щоб ми тоді, чи собі у сумочку вдома я сфотографував, вислав, да, ну, скажи, я скажу.
Це той? Ну, не парагон, а фактурка.
Фактурка, да. Ну, оце таке діло. Так що я буду йти, оставлю тобі водички.
Угу.
Ось бутилочка. Ой! Це таке, як боржомі будто вроде.
Це ти надовго? Ти зразу наверху будеш, а потім скриньку.
Ну, довго не. А потім скриньку, да.
Ну, давай з Богом.
Давай.
З Богом, хай йде круте. Бо нам треба тут сьогодні до 12 тут справитися, в 12 начало первого забрати Богдана, а потім йому на час на собеседування. Прибіг, роздівся, бо каже, жарко, дихати нема чим. От так топлять номера, капець. Ми як на уборку приїжджали, вікна зразу відкриваєш, бо дихати нема чим. Для чого так дуже топить, я не розумію. Так він один номер лампочки поміняв, а це пішов у другий номер, каже, роздінусь трохи, бо прям жарко, спина мокра. Чуть не прозівали Вовика ми з вами. Дивлюсь, уже щось там хіміче. Буде цю хатку. Я не знаю, що він пішов робити з ключом. Ну, я думаю, що він ще буде якось міняти скриньку, таку, як під ключі. Оце на стінах висять скриньки для ключів. І десь, мабуть, ще одну їм квартиру дали. І сказали зняти десь отут скриньку і перенести туди в ту квартиру чуть далі. Зараз вам покажу. Ой, Господи. Отак, бачите? Там в самому кінці перві двері, там їм дали, мабуть, ще одну. У нас там одна є і одну ще дали. <clears throat> Може, вона і була, я не знаю, ну не убирали ми її. Ці убирали, ті не убирали. Так що туди треба скриньку почепити, аж у кінець. Все, наверное, закончив. Все? Все, закончив.
Тут, да, те, що надо було. Ну тут треба було ще й великі батарейки.
А ну, подержи.
Щас. Великі батарейки треба було брати, бо я тільки взяв маленькі, 8 штук і всі поміняв у пультах. О, а здорові треба ще взяти 8 штук, ну це не сьогодні. Ну, вони то ще працюють, ті старі. Ну, казали, мені треба щось подивитися, щось.
А, пультах у телевізорах ото, да?
Да, а ручки на батарейках і Там здорові такі батарейки. Ну як здорові, це ж міні, а то пальчикові. І зараз, щоб не їхати, я попробував, вони працюють, прокрутив, ну це вже як вже не будуть відкривати. Ну, оце такі діла. Зараз поїдемо в скриньку перевісимо. Ну, так, а так жарко. Роздівався, бо жарко.
На що вони так топлять?
Ну, це ж обща котельня, і воно там виставляє, я не знаю. Чи батареї тут закручуються, чи воно пол обігріє, не знаю. Чи може я вдітий добре. Не можу нічого сказати. Я ж накушкаюся, я взагалі того холода боюся.
Ой, Господи. <coughs> Ніяк знімати. І це зверху тіліпається, і тут цей твій. Ой, Господи. Все, виключаємося, бо хотіла його проконтролювати, що він робить.
Ну, потерпи.
Та тут така слизота, що думаю, я ось поки наконтролюю, так можу ще і простягтись. Як раніше падали діти, 150 раз упадеш і нормально. А зараз, думаю, не дай Господь раз упасти і все, і кавиця. Що?
Дополнительне сюди є таке, щоб оце вставляти сюди, а так коротеньке не буває, не достає ще.
А, ну так треба купити.
І був сьогодні тільки що в млотику і забуваю, і все не куплю.
Ну, ще будеш.
І все зразу не.
А де, чого воно тут висіло?
Ну тут повісили до них, напевно, бо в них не було цих апартаментів. Це вони, напевно, ось сняли. І тут, а тут сніг постійно, людям лазить. А то там.
Ну, в общем, оцю ж скриньку він зняв і повісив на оці перві двері. А ми йдемо з вами в машину і будемо усідатися, бо він і скриньку прикрутить успіє, і сісти в машину, а я все буду повзти. Я хожу, як карапатиця, казав батько мій, коли що ти, як нап'ється, сердитий було, що ти ползеш, як карапатиця? Що, Вова? Ползешь, как карапатица. До сих пор помню, як він оце сердився, як хто мені. Що ти ползеш, як карапатиця? Не знаю, що таке карапатиця, надо у чата спитати. <laughs> Надо Вова в чата спитати, що таке каракатиця? <laughs> Це змія?
Карапатиця чи каракатиця?
А я хто може повзти, як карапатиця? Чи як каракатиця?
Карапатиця.
<laughs> Що це таке?
Ну, карапатиця. Не спитаю чата, що таке карапатиця.
Ну так я спитаю, я думала, ти знаєш.
Все, батько.
Ці стіни, вони пінопластом обшиті.
Угу. До них нічого не чіпляється?
І м'якеньке, да. Так я взяв клей, ось розігріваю. Зараз наклею на шурупи, хай воно.
От себе розігріваєш.
Бо там об себе, да. Бо там вже тіліпаються. Ті скриньки я чіпляв, і вони вже шалтай-болтай, як кажуть.
Так ти їх не на клей чіпляв?
Ні, не на клей.
А.
Я їх на дюбеля, ну вони так держаться, а потім гості ж приходять і шарпають. І виходить те, що виходить. Він контейнер трошки великий, ну нічого.
Так, девочки, привет. Я думаю, вже відео буде дуже довге, хватить нам розсусолюватися, поки він клеє оту скриньку. А я ж думаю, пару слов вам скажу нормальну інформацію, бо в нас то сніданки, то обіди. Вообще, на середу Ліда записалася до лікаря, до сімейного, бо у мене закінчився Еутірокс, я вже ламаю, а ламати їх нельзя. Я вже цю глюкофаж ламаю, а привезли мені з України, а він не ламається. Кажуть, якщо є лінія розлома, то їх можна ламати, а якщо лінії розлома нема, нельзя ламати категорично. Я ламаю і п'ю. Ну, раз уже п'ю, то вже продовжувати можна. Якщо мені одних не прям плохо, ну, хотілося виписати те, щоб мені було нормально. Значить, Ліда на середу не записалася, а зробила собі у себе на роботі віконечко, щоб повести мене до сімейного. Ну, це зо мною опять возиться. І вона вирішила, вчора Валік десь їхав по путі. Ні, вона хотіла по телефону. Каже, я думаю, рецепти, може, і по телефону мені дадуть. А почала дзвонити, вони не відповідають. Ну, Валік кудись їхав, і вона стрибнула в машину, і він її в одну сторону довіз. Пішла вона до сімейного, довго ждала, ну дождалася. І вирішила випрашувати, же, що мені треба еутірокс, мені треба ота кислота мочова, мені треба ж оце, в общем, от давлення треба мені крезар чи щось таке я п'ю. Ну, у мене є восьмерочки, а мені треба 16, доктор, та, яка на сміні, та й раніше мені приписували. 16. <clears throat> І Ліда вирішила це в нього все випросити. Що він? Ну, зразу почала із цих от давлення, кризар, чи як вони. Каже, що ви нам назначали 8, потім нам переназначили, вас не було 16, а тепер що робити? Нам треба 16, бо ми п'ємо по 2 по 8. Він сміється, каже, ну мені треба її бачити, мені треба бачити її давлення. А Ліда без книжечки, без нічого пішла, де ми пишемо. Ну, в общем, ладно, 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 уговорили. Ліда каже, ну дивіться, ми ж були на скорій там дивилися і назначили, у вас же ж є виписка скорої, є виписка. Ну, в общем, скорої він зробив Дав рецепт на тих от давлення Кризар. Потім оцю мочову теж дав рецепт. А потім щось іще. Три дав, коротше говоря. Еутірокс дав 88, бо він на постійній основі теж дав. А потім каже: "Ліда, дайте ще глюкофаж". А він каже: "Ні в какую, ні. Мені надо, я не можу, каже, просто так ви прийшли, мені наказали, що вам надо, я должен оце просто так вам виписати. Я не можу, мені треба взяти кров раненько утром, подивитися, який у неї сахар. Я бачу, що вам робили аналіз, я бачу, що те й те, почечні там чуть-чуть, ну вони дозволяють флюкофаж, глюкофаж. Ну, в общем, вам вони і надо, я понимаю, ну я не можу сам, не взявши сахар, вам нічого виписати". І глюкофаж не виписав. Сказав <clears throat> прийти, Ліда сказала на середу, тоді ми прийдемо з мамою. Він сказав: "Приходьте, я зроблю сахар, поміряю давлення, подивлюся на неї, я не знаю, як вона там виглядає, як вона себе чувствує, і навиписувати кучу лікарства я не можу". Отакі, дівчатки, в нас діла по аптеці, все, чи по лікарству. Сьогодні піду в аптеку. Одне, по-моєму, оце мочова кислота должна бути буковкою R обозначена, мені кажеться, безкоштовна. Є якась там 30% можна платити чи треба. Ну, в общем, як уже буде готове, я вам покажу рецепти, покажу, скільки я заплатила. Зараз ми вже будемо все. Вовик повісив скриньку. Да, Вова?
Що, кажи ще раз.
Скриньку повісив і будемо їхати?
Да.
Вовик поїхав, повісив скриньку, время вже 12 скоро. Нам треба скоренько їхати за Богданом, бо у 12:10 закінчиться уроки у Богдана. Все, друзі мої, до зустрічі. Всім дякую за підтримку, миру, добра, тепла. Два слова, хто сьогодні додивиться відео до кінця. Що було вчора за тим смішним відео, я прям до сльоз розстроїлась вечором, коли добавила Вовкине відео. Стояла за кадром, стояла, варила манну кашу, і ото така смішна, страшна. А потім він мені каже: "Ти виключила?" А я: "Та я буду монтувати. Ну, якщо щось і попаде, естественно, я ж завжди монтую і все вирізаю". Я пішла, він наївся хорошо, пішов ліг, він ліг, і я пішла лягла і стала монтувати. А я дуже легка на вирубитися і піднятися. Я за секунду можу вирубитися і за секунду піднятися і вже ходити по хаті. Ну і ось я собі лягла монтувати, і монтувалось відео там 15 чи скільки минут. Я ж кліпала, різала, робила, що мені треба. А потім останню минуту я вирубилася, заснула. <laughs> Откриваю глаза, а інтернет був поганий, ну, багато время займав, поки воно там щось робило. Я нервничала, переживала і бачу, вже вечір, пізно зняли відео, пізно виставлять. І думаю, ну все, домонтувала, быстренько його гоп і загрузила. І кінець не обрізала, бо я його проспала.
<laughs> Заснула на секунду і виспалась, і проспала, і ото вам попало таке страшне. Ну і змінити я його не змогла в творчій студії, бо ще не настільки грамотна. Чат мені каже, можна зайти туди-туди, Ліди дома не було, а я сама туди-туди зайти не можу, куди чат каже. І я вирішила, хай же люди дивляться. Вже багато було просмотрів, щоб його удаляти і перезагружати. Так що, дівчатки, простіть, простіть за сранку. Отаке у нас вчора вийшло у кінці непонятно. Ну і в совісті усіх хвата, ніхто мене й не зачепив, ніхто мені не написав, що ти як баба Яга.
Значить, не дивитесь до кінця.
Або до кінця не додивились, бо там, звісно, якби надовше, то я б вже б тоді удаляла його те відео, а так дуже мало, думаю, ладно, вже хай буде. Все, дякую за підтримку. Чекаю на коментарі, на лайчики і до зустрічі. І Вовика не забувайте переходити на його канал і підтримувати. І провіряйте підписку. Пока-пока. Бо вже почалась качка в морі.